Чому заміри платні? Коли до вас виїжджає наш інженер, він детально розмальовує кожен елемент, який необхідно покрити кам'яним килимом. Є там якісь радіуси і так далі. Він витрачає досить багато часу. Їде він до вас не на маршрутці, їде на машині. Це теж коштує чимало. На кожен об'єкт, в принципі, витрачається там півдня, щоб просто його поміряти. Потім, коли він детально все промалював, відправляє на офіс. Інший інженер все це перекреслює в архікаді і теж прораховує повністю всю площу. І коли вже є вся площа, тоді разом з менеджером, який вас консультував, розраховується кінцева смета по вашому замовленню. Тобто працює три людини, а витрачаєте ви всього там від 1000 там, до 2000 гривень, в залежності від того, де знаходиться саме ваш об'єкт. Я вважаю, що це навіть менше, ніж собівартість. Тобто сказати, що ми там на цьому щось заробляємо, ні, не заробляємо зовсім. Розраховуємо все детально, грамотно, щоб врахувати повністю всі нюанси, розумієте? І якщо ви вважаєте, що 2000 гривень, наприклад, за цю роботу трьом людям, ось, наприклад, об'єкт який, подивіться, скільки тут всього перемалювати в архікаді, то це здуріти можна. За цю роботу треба платити тільки за розрахунок, там тисяч 10, мабуть. Ми це робимо, в принципі, нижче собівартості соляри там, і роботи трьох працівників. Якщо ви вважаєте, що це дорого, то ви не наш клієнт. Якщо ви вважаєте це нормальним, будь ласка, звертайтесь, компанія Budap все робить дуже якісно і грамотно.